Доброго ранку, доброго дня, діти! А давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, це осінь. На деревах вже немає майже листя. Коли ви будете гуляти на вулиці, то обов'язково звернете на це увагу. Частіше з'являються дощі, а йдучи на вулицю, вдягаємось тепліше, тому що вже стає холодно. Відлетіли в теплі краї птахи, ті, які не люблять холод, а тварини залягають на зимову сплячку. Тварини, які живуть в лісі, називаються дикими, такі як заєць, ведмідь, лисичка, вовк, їжачок. Під час спілкування з людьми тварини лякаються, захищаються, перестають їсти. Не можна втручатися в їхнє життя. Всі дикі тварини восени й влітку запасаються їжею на зимку. Ось послухайте загадку. Влітку ходить, мед збирає, а на зимку засинає. Як ви думаєте, хто це? Так, звісно, це ведмедик. Ведмедики залягають на зимову сплячку. Взимку вони сплять, а навесні прокидаються. О, хтось до нас стукає. О, так це ж ведмедики. Ви ще не залягли в зимову сплячку?
Привіт, привіт. Ні. Ми вирішили ще завітати в гості до маляток, погратися. Давайте повторимо рухи за нашим другом ведмедиком.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну. Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала Хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну.
Ой, малята, які ви молодці! У вас так все гарно вийшло. Нам дуже сподобалося.
Діти, а давайте розглянемо ведмедика. Що в нього є? Тулуб, голова, лапки, вушка. Які вушка у ведмедика? Кругленькі і маленькі. Ротик, носик і очки. Ведмедика називають косолапим, бо він ходить, перевалюючись з лапки на лапку. Я пропоную вам намалювати сліди ведмедика за допомогою своїх рук та фарби коричневого кольору.
Ми вам кажемо до зустрічі.
До нових зустрічей! Бувайте!